Як повідомляє Kotaku, найдорожчий серіал в історії «Володар перснів. Персні влади» від Amazon, що з помпою стартував восени минулого року, додивились до кінця не так багато глядачів. Згідно зі статистикою стрімінг-платформи, лише тридцять сім відсотків глядачів, що почали дивитись серіал, додивились його до останньої серії. Невтішний результат для Amazon і його потокового сервісу Prime Video. Warner Brothers почали підготовку до створення нового серіалу по всесвіту Гаррі Поттера для стрімінг-платформи H B O Max. Анонімні джерела, пов'язані зі студією, заявили, що кожен сезон шоу буде заснований на одному з семи романів Джоан Роулінг. Генеральний директор Warner Brothers Девід Заслав та голова H B O Кейсі Блойс намагаються переконати Джоан Роулінг допомогти створювати новий серіал, але угода ще остаточно не укладена. Чекаємо результатів перемовин і подальших новин. Анімаційна студія Illumination разом зі студією DreamWorks планує повернутись до своїх культових, проте вже трохи підзабутих анімаційних серій. Так, бо студії Кріс Меландандрі сказав, що вже успішно обговорює повернення оригінального акторського складу для продовження Шрека. Окрім п'ятого сольного фільму про зеленого огра, він планує зробити і окремий анімаційний фільм про його друга Віслюка. Також студія працює над продовженням фільму «Співай», а саме третьою номерною частиною і новим оригінальним мультфільмом під назвою «Міграція», що розповість про життя і суперечності в сімействі качок. Так, з потеплінням батько кача хоче лишатись у безпеці на ставку, а матір качка бажає досліджувати навколишній світ. Як каже Меландандрі, цей фільм дуже красивий, а його художня якість значно відрізняється від усього, що вони робили до цього. Якщо ви ще не втомились від серіалів Marvel, то Disney Plus приготував для вас новий. Цього тижня студія презентувала новий трейлер таємного вторгнення. На цей раз руки Мікі Мауса дістались до екранізації коміксів про персонажа Ніка Ф'юрі, котрого знову зіграє неперевершений Семюель Л. Джексон. Новий серіал «Таємне вторгнення» розповість історію протистояння командира Скрулів і голови організації «Щит» Ніка Ф'юрі. Щит намагається протистояти расі скрулів, що методом обману проникли у найвищі ланки влади Всесвіту Марвел. Судячи з трейлера таємного вторгнення, ідеї для сценарію Марвел підкидує сам генерал Буданов. Так ми бачимо, як на одній з вулиць Москви підривають урядовий будинок, що вже виглядає досить інтригуюче. Судячи з духу трейлеру, нас чекає нехарактерний для кіно Всесвіту Марвел шпигунський трилер. В першому сезоні серіалу обіцяють шість серій, а його вихід заплановано на двадцять перше червня.
Нарешті вийшов перший повноцінний трейлер фільму «Барбі» від режисерки Грети Гервіг. У новому трейлері ми нарешті бачимо повноцінний Барбі Ворлд і персонажів, що його населяють, одним з яких, до речі, є персонаж Майкла Сери, що вже досить смішно. За сюжетом фільму Кен Гослінг і Барбі Роббі втомились від пластикового світу, тому разом вирушають у захопливу пригоду у реальний світ. Автори поки ретельно приховують основний сюжет стрічки, проте із трейлера та коментарів акторів, що у ній знімались, стає зрозуміло, що це буде сатирична комедія із нотками фарсу. На великих екранах стрічка має з'явитись влітку цього року, а саме двадцятого липня. У минулому випуску кінонюс я розповідав, що Apple планує випуск своїх фільмів у кінотеатральний прокат. І от, до стрічки «Вбивці місячної квітки» від Мартіна Скорсезе з Ді Капріо в головній ролі, що має вийти у кінотеатрах двадцятого жовтня, приєднується ще один хіт від Apple. Масштабний історичний фільм Рідлі Скотта «Наполеон» з Хоакіном Феніксом в головній ролі має з'явитись в кінотеатри вже двадцять другого листопада цього року, а вже після цього стане доступним глядачам Apple ті ві плюс. До речі, стосовно прокату фільмів в Україні я інформації поки не знайшов, та й місцевого дистриб'ютора фільмів у студії, схоже, ще немає, тому цілком імовірно, що нам фільми доведеться чекати вже на цифровій платформі. Хоча, можливо, що ще зміниться у майбутньому. Вийшов перший трейлер трилеру «Гіпнотик» з Беном Аффлеком у головній ролі. Окрім Аффлека, у фільмі ще з'явиться Вільям Фічнер і Еліс Брага. Режисером і сценаристом фільму став Роберт Родрігес. І це один з проєктів його мрій, що нарешті втілився у життя. Фільм розкаже про детектива Денні Рурка, якого грає Бен Аффлек, що, розслідуючи пограбування банків, потрапляє у кролячу нору. Незрозумілі події, що супроводжують злочини, заставляють засумніватись в реальності всього, що оточує детектива. Допомогти знайти загадкового чоловіка-привида, що, на його думку, стоїть за всім, має обдарований екстрасенс Діана Круз, котру грає Еліс Брага. Режисер описує свою роботу як трилер Гічкока на стероїдах. І, судячи з трейлеру, нас чекає досить інтригуючі ігри розуму. Реліз фільму в кінотеатрах очікується уже дуже скоро, а саме сімнадцятого травня цього року. Нарешті вийшов повноцінний тізер продовження хітового бойовика Netflix з Крісом Гемсвортом в головній ролі. «Евакуація два» стане повноцінним продовженням першої частини, незважаючи на те, що це суперечить логіці закінчення минулого фільму. За сюжетом найманець Тайлер Рейк приступить до нового завдання ще більшою наснагою. Судячи зі слів продюсера стрічки Джо Руссо, дія фільму відбувається у іншій частині світу. Він має інший темп і інший тон, що сильно відрізняється від першої частини. Вихід фільму на Netflix слід очікувати уже шістнадцятого червня цього року.
Комедійний фільм «Паддінгтон три» уже у розробці. Зйомки третього фільму «Паддінгтон у Перу» із серії пригод маленького загубленого ведмежати, що любить бутерброди з мармеладом, розпочнуться вже у липні цього року. У новій частині британської комедії Паддінгтон повертається на батьківщину, а саме Перу, звідки він поїхав до Лондона багато років тому. Як говорять автори, до озвучки Паддінгтона у фільмі повертається Бен Вішоу, котрого у нашій локалізації до цього дублював чинний президент України Володимир Зеленський. Тож чи очікувати повернення Володимира Олександровича до озвучки ведмежати – питання риторичне. Зазначу, що попередні фільми серії зібрали понад п'ятсот мільйонів доларів у світовому прокаті та були номіновані на премії Бафта. Більше інформації про фільм можна очікувати уже найближчі місяці. Компанія Netflix зробила величезний крок у забезпеченні того, щоб адаптація популярної франшизи відеоігор Gears of War стала реальністю. Нещодавно стало відомо, що сценарист фільмів Доктор Стрендж, Прометей, Мумія дві тисячі сімнадцятого року та Дюна Джонас Спейтс приєднався до написання сценарію для стрічки. І якщо зі сценаристом вже все вирішено, список акторів фільму ще не оголошено. Проте фанати вже застовбили роль головного персонажа Маркуса Фенікса за Дейвом Батістою. Та й сам актор не сильно проти зіграти цього персонажа. Чекаємо більше подробиць про проєкт. Американський актор, режисер, продюсер та просто крутий мужик Клінт Іствуд вирішив піти на заслужену творчу пенсію. І останнім фільмом, що він зніме, стане трилер «Присяжний номер два». Хоча це ще не на сто відсотків визначена справа, і дата початку зйомок поки ще не визначена. Фільм «Присяжний номер два» зосередиться на обвинувачуваному у вбивстві, у котрого є вибір – маніпулювати присяжними, щоб врятувати себе, чи зізнатись, розповісти правду і здатись. Фільм може стати фінальним штрихом у вражаючій кінокар'єрі дев'яностотрирічного Іствуда, що за попередні роки творчості встиг отримати купу нагород, в тому числі чотири Оскара і чотири Золотих Глобуса. Анонсовано, що у дві тисячі чотирнадцятому році екранізація гри Майнкрафт від студії Warner Brothers схоже вийшла зі статусу клінічної смерті. Як заявила джерела студії виданню Deadline, прем'єра екранізації Майнкрафт визначена на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а головним героєм стрічки стане зірка Аквамена Джейсон Момоа. Режисером фільму призначено Джарета Гесса, що до цього знімав відверті проходняки типу «Наполеон Динаміт» та «Йолопи-розбійники». Чи витягне фільм своєю харизмою Момоа і чи вбиватиме він квадратних свиней у ньому? Подивимось.
Він Дізель каже, що франшиза попрощається з Брайаном О'Коннором Пола Вокера. Так актор і продюсер циклу «Форсаж» говорить.
У той момент у дві тисячі тринадцятому році, коли світ важко переживав втрату Вокера, студія прийняла дуже сміливе, справедливе та сміливе рішення залишити Брайана О'Коннора живим. Я скажу вам це без спойлерів. Я не міг уявити, що ця сага закінчиться, не попрощавшись по-справжньому з Брайаном О'Коннором.
Тобто актор жирно натякнув, що у наступному фільмі «Форсаж» нас чекає достойне прощання з героєм уже покійного Пола Уокера. «Форсаж десять» має вийти в українських кінотеатрах уже дев'ятнадцятого травня цього року. Майкл Манн веде переговори про продовження фільму «Сутичка» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в котрому зіграли Аль Пачіно і Роберт Де Ніро. Хоча пройшло вже майже три десятиліття після того, як культовий бойовик Майкла Манна вийшов в прокат. Схоже, що студія і режисер готують сиквел кримінальної класики. До того ж додається, що Адам Драйвер веде переговори з Манном, щоб зіграти молодого Ніка Маккоулі в фільмі. Другий фільм має стати одночасно і сиквелом, і приквелом, адже події фільму динамічно стрибатимуть у часі. Так говориться, що часова лінія фільму має включати епізоди, що проходять у сімдесят восьмому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому і двотисячних роках. Наразі режисер працює над постпродакшеном фільму «Феррарі» з тим же Адамом Драйвером в головній ролі. Вийшов трейлер фільму «Місія Кандагар», де Джерард Батлер і Тревіс Фіммел намагаються зупинити іранську ядерну програму. Так, у центрі сюжету агент Ц Р У під прикриттям Том Гарріс і його перекладач, котрі, виконуючи надсекретну місію, були викриті, через що їм доводиться аврально рятуватись до бази С Ш А у Кандагар. Фільм стане черговим проєктом Батлера і режисера Рік Романа Вана. До цього ця пара подарувала світу адреналінові фільми катастрофи «Падіння Янгола» і «Гренландія». Від «Місія Кандагар» слід очікувати того самого. Прем'єра фільму відбудеться вже двадцять шостого травня в кінотеатрах. Джон Вік чотири солідно стартував в прокаті і продовжує бити рекорди минулих частин. На даний момент стрічка вже зібрала двісті п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті. І поки доля продовження Джона Віка невідома, стала відома дата виходу спін-офф фільму «Балерина» з Анною де Армас у головній ролі. Стрічка вийде в прокат сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Режисер фільму на цей раз не Чад Стахельський, а Лен Вайсман, котрий до цього зняв такі фільми, як «Міцний горішок чотири нуль», два перші фільми саги «Вампірський світ» та ремейк фільму «Згадати все» дві тисячі дванадцятого року.
Мавка лісова пісня стартувала у французькому прокаті, і в перший же день показу у французьких кінотеатрах «Мавку» подивились понад сімдесят чотири тисячі глядачів. Хоча варто сказати, що у цю кількість входить і п'ятдесят сім тисяч переглядів на допрем'єрних показах. Прокат мультфільму продовжуватиметься до кінця квітня. Зазначається, що мультфільм зараз конкурує з «Шазам. Лють богів», котрий для порівняння зібрав лише сорок дві тисячі переглядів за аналогічний період часу. Загалом «Мавка» стала найкасовішим мультфільмом всіх часів для внутрішнього українського прокату, обігнавши по зборам «Крижане серце два», «Співай два» та «Секрети домашніх тварин два». Також мультфільм «Мавка лісова пісня» стала найкасовішою українською стрічкою всіх часів, зібравши вже понад сто мільйонів гривень і обігнавши фільм «Я, ти, він, вона», який за весь час прокату зібрав сімдесят один мільйон гривень.